Премію «Дитина року» вручили сьогодні у Кропивницькому. Цього року диплом та статуетку від міської ради одержало 10 найстаранніших дітей. Церемонія нагородження відбулася під час святкувань у Ковалівському парку, приурочених до Міжнародного дня захисту дітей.
Майстер-класи, виставки та змагання. У Ковалівському парку після шкільних лінійок зібрались школярі. Святкують День захисту дітей.
Цікаво, там можна погуляти. Перший день літа без школи вже віддихати можна.
Для усіх охочих у парку проводили різні майстер-класи. Дітей вчили малювати, в'язати, вишивати. Охочих долучитись до творчої роботи було чимало.
Із помпонів робити кошенят, сонечко, ось, будь ласка, жабенята, ось є такі маленькі, ось ми зробили. Ось, будь ласка, у нас зроблений заяць, ось такий. На основі цього ми робимо і показуємо. Це геть зовсім із ниток, які вже використані.
Серед експозицій та виставок свої доробки представили і фахівці станції юних техніків. Це вироби дітей, виконані за рік.
Это своего рода отчет годовой, который мы сделали за год. Детей работы, новые работы представлены, которые были представлены на четвертой выставке в этом году в аэропорту. И сейчас работы поедут на Киев.
Для дітей-пільговиків у Ковалівському парку сьогодні безкоштовно працювали атракціони, а поряд чималий гурт дітей співав караоке. Були й конкурси на знання пісень.
Проводить сьогодні свято і квест, і караоке, і танцювальні конкурси для всіх дітей, тому що в них сьогодні потрійне свято. Це останній дзвоник, День незалежності дітей. І саме головне – перший день літа.
Поки діти зайняті виставками та майстер-класами, на сцені починається вручення премії «Дитина року». Цього року її отримало 10 талановитих дітей.
Діти отримали подарунки та винагороди за те, що вони були найкращими у навчанні, в художній самодіяльності, в спорті, в творчості і четверта номінація – в громадському руху.
Дехто премію отримує вже вдруге.
В минулому році я також отримала цю ж нагороду у цій же номінації за розвиток дитячого та громадського руху. Я вважаю, що це все мені дістається дійсно сильною працею, тому що я люблю те, що я роблю. Я дуже багато втілюю в життя волонтерських проєктів, працюю разом з Корпусом миру Сполучених Штатів Америки у питаннях з ВІЛ-СНІД. І дійсно мені дуже в цьому багато що допомагає моя родина та мої керівники.
Потому дітям атовців від міської влади вручили подарунки. Усіх розважали творчі колективи. А вже о 19-й вечора в парку стартувала вечірня програма. Інна Примак, Катерина Савінова. День за днем.